Мене звати Катерина, я приїхала із Барселони в Сан-Франциско. Я маркетологиня вже дев'ять років, працюю в американської агенції, і я вирішила записувати такі коротенькі подкасти, де я буду розповідати про своє життя, про свій досвід, і, можливо, це буде комусь корисним, особливо тим, хто планує або вже переїхав в США. Що ж, я емігрант, і я живу тут майже два роки. Я живу в Сан-Франциско, працюю в американській агенції. Я переїхала із Барселони. Барселона – це моє найулюбленіше місто у світі. Але коли з'явилася така можливість приїхати в США, я вирішила, треба спробувати. Тому що США – це країна можливостей, США – це країна, де ти точно маєш вирости або просто повернутися назад. А повернутися назад я завжди встигну, у мене завжди є така можливість, тому погнали. І ось я прилітаю в Сан-Франциско. Уявляєте, місто, звідки все починається, Bay Area, це Apple, Microsoft, це все, що тільки ви можете придумати і згадати а, у сфері технологій, у сфері ай ті, починається тут, в Каліфорнії, а саме в Bay Area, біля Сан-Франциско. І я тут живу. Тут їздять автопілоти, тобто автівки без водія. І це вже така звичайна справа. Я покажу вам ось тут трошечки, як це виглядає. І я тут живу. Але коли я приїхала, а я приїхала на Новий рік, а, у дві тисячі двадцять другому році, а, новий дві тисячі двадцять третій рок. І тоді у січні була аномальна, погана погода, були дощі, було важко. Я хочу вам сказати, якщо ви плануєте переїжджати в США, то дайте собі час, перше, розібратися з документами. Я раджу не починати одразу шукати роботу. Якщо тільки у вас є така можливість, не шукайте одразу роботу, бо це додаткова робота, за яку вам не будуть сплачувати зарплатню. І це важко знайти роботу в США. Я шукала роботу півроку. У мене було старе українське резюме, таке красиве, я зробила його в Canva, я додала свою фотку і відправляла це резюме на UpWork, на LinkedIn, на всі вакансії, які я тільки хотіла. Спочатку я думала, що я хочу працювати маркетологом, налаштовувати таргет у Фейсбуці стартапам, які тільки-тільки починають свій бізнес. І я відправляла свої резюмешки А, і я вміла тільки налаштовувати Facebook рекламу, тобто Facebook та Instagram. Другу пораду, яку я вам хочу надати, поки ви шукаєте роботу, дуже раджу вам вчитися додатковим навичкам. Одразу. Колись у січні я думала, та ну, вчитися Google, налаштуванню Google реклами, це ну, мінімум півроку, у мене нема стільки часу. А я вам хочу, але я вам хочу сказати, що час плине дуже швидко, я думаю, ви розумієте. Я почала вчитися Google рекламі безкоштовно від Google, я почала вчитися Google аналітики, я заробляла собі різні сертифікати, тому що м, американські компанії дуже багато дивиться саме на сертифікати. Якщо у вас є якийсь Google сертифікат або Meta сертифікат, це дуже круто, це дуже впливає на перше враження для вашого роботодавця, який дивиться ваш LinkedIn аккаунт. Тому заробляйте собі сертифікати, вчитися налаштовувати рекламу не тільки у Фейсбуці, вчитися налаштовувати рекламу, навчайтеся у LinkedIn. У мене є курс, який ви можете подивитися знизу в описі до цього відео. Є посилання на цей курс. Чим більше ви вмієте, тим краще вам буде на ринку праці тут, в США. Я знайшла роботу на UpWork. Я працюю як контрактник з американською агенцією, допомагаю налаштовувати Google рекламу, допомагаю з Facebook рекламою, з Programmatic рекламою, з іншою рекламою. Коли мені стало легше? По-перше, коли я зробила всі документи. По-друге, коли я дозволила собі відпочити. Я дуже довго працювала над своїм резюме, я дуже довго відправляла своє резюме і проходила співбесіди англійською мовою. Це було дуже-дуже страшно, це було дуже стресово для мене виходити ось так і розповідати про свій досвід англійською мовою, при тому, що я на той час не так гарно розмовляла англійською мовою, я ще вчусь, звісно ж. І тільки тоді, коли я дозволила собі відпочити, коли я сказала ні, зараз я настільки втомилася, що навіть на співбесіді я сиджу, я не хочу працювати. А якому роботодавцю треба а, таргетолога, який не хоче працювати? Нікому не треба. Я дозволила собі відпочити і полетіла відпочивати в Лос-Анджелес з подругою. А ми відпочили там цілий тиждень, навіть трошки більше. Сходили на масаж, погуляли по місту, подивилися на все навколо, зустрілися з деякими людьми. Мені стало настільки легше, навіть перед цим легше стало, тому що я вже запланувала цю подорож. І стало легше, і я знайшла одразу дві пропозиції. Тобто одразу через свій стан я знайшла роботу. Це може якось звучати ненормально, <laughs> але це так. Я знайшла дві пропозиції, точніше, мене знайшли на UpWork, і відтепер я top-rated specialist on UpWork. Після цього я вже рік працюю в американській агенції. Сьогодні рівно рік, як я працюю в американській агенції. Я навчилася а, розмовляти англійською мовою краще. Я навчилася налаштовувати Google рекламу краще. Я навчаюсь протягом своєї роботи, і я підвищую собі вартість за свої послуги для клієнтів і для цієї роботи. Все почалося з чого? Того, що я тільки дозволила собі відпочити. Зараз я ще пробую новий для себе напрямок. Я продаю картини, і в цю суботу я вже продала одну картину на ярмарці. І це велике досягнення для мене, я дуже пишаюсь цим досягненням. Приймаю це, і далі буде тільки більше, тільки краще. Таргет я не закидую, я продовжую їм працювати, тому що він працює всюди, в США, він працює в Україні, в Європі, всім треба реклама. І я можу це запропонувати клієнту і можу на цьому заробляти гроші, поки що на свій канвас для того, щоб малювати картини. Почався мій новий етап життя рівно рік назад, і я вирішила записувати ось такі невеличкі подкасти на хвилин десять, для того, щоб хтось почув і хтось зрозумів, що все ж таки є світло наприкінці тунеля. Дайте знати, наскільки такі подкасти буде цікаво слухати, дивитися. В описі до цього відео я додам всі необхідні посилання на курси, які в мене є, на мій Instagram акаунт. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду дуже вдячна за вас, за ваш коментар. Напишіть, плануєте ви переїжджати в США чи ні, де ви знаходитесь зараз, ким працюєте, ким плануєте працювати і ким ви хотіли бути в дитинстві. Я сподіваюся, що а, ваш день або вечір буде гарним, і побачимось на просторах Ютубу.